Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо у неймовірну подорож крізь життя чоловіка та жінки. Давайте розберемося, як усе це починається буквально з однієї клітини і чим закінчується. Це розповідь про те, як біологія закладає основи з першого ж моменту. Ну що ж, ключове питання – а де, власне, починаються всі ці відмінності? У який момент шляхи чоловіка та жінки розходяться? Що ж, давайте зануримось і з'ясуємо.
І тут треба розуміти, що вся ця історія починається не тоді, коли дитина з'являється на світ. Ні, все набагато раніше. Усе починається в момент зачаття, з однісінької клітини. І ця перша клітина називається зиготою. Уявіть собі, сперматозоїд, який може нести або Х, або Y хромосому, зустрічається з яйцеклітиною. А яйцеклітина, до речі, завжди несе Х-хромосому. Коли вони зливаються, утворюється ось ця сама зигота – початок нового життя.
І ось тут, власне, і відбувається магія. Саме ця комбінація хромосом і визначає біологічну стать. Все просто, якщо виходить ікс ікс – це жінка, якщо ж ікс ігрек – чоловік. Це, по суті, наш фундаментальний біологічний код. Але, звісно, біологія штука складна, не все так однозначно. Статистика каже, що приблизно один випадок на п'ять тисяч – це інші комбінації статевих хромосом. Такі варіації називають інтерсекс-станами, і вони, власне, показують, що біологічна стать – це скоріше спектр, а не щось суто чорно-біле. Гаразд, з біологічним кодом розібралися. Ідемо далі, у дитинство. І от з моменту народження починається найцікавіше. Складна гра між тим, що закладено природою, і тим, що дає суспільство. І, чесно кажучи, розібратися, де закінчується одне й починається інше, це ще той виклик для науки.
Навіть у ранньому дитинстві вже можна помітити певні тенденції. От, наприклад, хлопчики в середньому вони більш рухливі, їх більше цікавлять якісь об'єкти, ігри, і вони краще орієнтуються у просторі. А от дівчатка, як правило, більше тягнуться до людей, до спілкування, до соціальних ігор.
І ось вам просто вражаючий приклад, що це ілюструє. Вдумайтесь, у віці лише шістнадцять місяців дівчатка в середньому знають дев'яносто п'ять снів. А це, на секундочку, втричі більше, ніж їхні ровесники-хлопчики. Втричі! Ну а далі, далі наступає справжній переломний момент, можна сказати, великий поділ. Це, звісно, період статевого дозрівання, коли всі фізичні та гормональні відмінності виходять на перший план і стають, ну, дуже очевидними. Так, у дівчат все це зазвичай починається десь між вісьма та тринадцятьма роками. Іде стрибок росту, змінюється тіло, починається менструація, що, власне, і означає фізичну готовність до вагітності. Рівень естрогену злітає, вони стають більш соціальними, емпатійними і, що цікаво, навіть їхня здатність терпіти біль зростає.
А от у хлопців цей процес стартує трохи пізніше. Пік росту припадає десь на чотирнадцять років. І тут зміни теж кардинальні. Росте м'язова маса, голос стає нижчим, ну і, звісно, тестостерон. Його високий рівень підвищує потенціал до агресії. У результаті вони стають більшими, швидшими і, що й казати, значно сильнішими. І ця різниця, на жаль, має і соціальні наслідки. Ось вам жорстка статистика. Після статевого дозрівання ймовірність того, що хлопець опиниться у в'язниці, зростає у десять разів порівняно з дівчатами. У десять! Гаразд, підлітковий вік позаду. Переходимо до дорослого життя, до репродуктивних років. І ось тут гра стає ще складнішою, бо на перший план виходять зовсім різні біологічні ризики і, як наслідок, різні психологічні стратегії для чоловіків та жінок. Є такий старий вислів, який дуже влучно все описує. Дитина матері – це її дитина, а дитина батька – можливо. І це ідеально ілюструє ключову біологічну асиметрію. Ну, бо жінка завжди на сто відсотків впевнена, що це її дитина. А от для чоловіка стовідсоткової біологічної гарантії просто не існує. І отут і криється головна відмінність в еволюційних ризиках. Для жінки найбільший ризик – це залишитися самій з дитиною після дев'яти місяців вагітності та пологів. Це колосальна інвестиція. А для чоловіка головний ризик – це вкладати свої сили, час, ресурси у виховання чужої дитини. І, до речі, статистика показує, що залежно від культури, від одного до десяти відсотків чоловіків роблять це, навіть не підозрюючи. І ось це, як вважають еволюційні психологи, безпосередньо впливає на те, як ми відчуваємо ревнощі. Теорія така. Чоловіків, як правило, набагато більше турбує саме сексуальна невірність. Чому? Бо це прямий удар по впевненості у батьківстві. А от жінок, навпаки, більше ранить емоційна зрада, бо це може означати втрату підтримки, ресурсів, які так потрібні для виховання дітей. Що ж, давайте тепер подивимось на останні глави цієї подорожі – пізні роки життя. Тут ключовими стають питання фертильності та довголіття. Якщо говорити про фертильність, то у жінок є досить чіткий біологічний годинник. Уже після тридцяти вона починає знижуватися. У сорок з гаком шанси на природну вагітність стають, м'яко кажучи, невеликими, а близько п'ятдесяти зазвичай настає менопауза. У чоловіків, до речі, фертильність теж з віком падає, але цей процес значно-значно повільніший.
І наостанок про тривалість життя. Тут статистика невблаганна. Жінки в середньому живуть десь на шість років довше за чоловіків. Чому так? Ну, є припущення, що це пов'язано з тим, що чоловіки загалом більш схильні до ризику і, можливо, менше уваги приділяють своєму здоров'ю.
І ось, пройшовши весь цей шлях, ми підходимо до головного питання, яке залишається відкритим. Як усі ці біологічні відмінності, про які ми говорили, впливають на наше суспільство? І, з іншого боку, як наше суспільство, наші культурні норми впливають на них? Це дуже складна розмова, на яку немає простих відповідей, і вона, без сумніву, триватиме й далі.